Ті, кому зараз тридцять плюс років, сто відсотків пам'ятають Муравей М два. В сільській місцевості їх полюбляли, бо за допомогою них можна було перевезти усіляку городину або більш-менш великогабаритні вантажі. Мав двигун внутрішнього згоряння на одинадцять кінських сил та був здатен перевозити вантаж триста двадцять п'ять кілограмів, що на сьогоднішній день не викликає здивування. Зараз на заміну тому радянському мотлоху з'явився ось такий повністю електричний трицикл.
Falling out in a drought, no flow, rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge.
Отже, наразі у нас на огляді модель із півтора кіловатним мотором. Одразу хочу зазначити, що саме з цим мотором даний електроскутер дуже різкий та швидкий, навіть занадто для подібного типу транспорту. Раніше у нас були в асортименті моделі з вісімсот ватним та тисяча двісті ватним мотором. Саме цей електроскутер оснащений шістьмома батареями на сімдесят два вольта та сорок п'ять ампер годин. На повному заряді він здатен подолати відстань вісімдесят кілометрів. Але важливо розуміти, дану відстань він може подолати повністю порожній. А з навантаженням шістсот кілограмів він здатен подолати відстань п'ятдесят кілометрів. Зліва розташований перемикач ближнього та дальнього світла, перемикач поворотів та звуковий сигнал. Справа розташована ручка газу, ручне гальмо, тут воно барабанне, перемикач світла фар, режими драйв та реверс та перемикачі швидкостей. Тут їх три. На першому режимі мінімальна швидкість та максимальний пробіг, на другому режимі оптимальна швидкість та оптимальний пробіг, та на третьому максимальна швидкість. При повороті ключа запалювання на рідкокристалічному дисплеї відображається напис Ready, вольтаж батареї, режим швидкостей, швидкість, одометр та якесь китайське послання. По освітленню все зроблено по-багатому. Велика основна лед-фара, європейські повторювачі поворотів, задні ліхтарі з дизайном піддіодні, але це бутафорія. Що маємо по додатковим органам керування? Ножне гальмо, Ручне гальмо. Тут воно зручне та надійне, та важіль блокування диференціалу чи понижена передача. Під сидінням є ось такий бокс, в якому розміщений контролер та розводка проводів, але ще є місце для негабаритних особистих речей. Є можливість відкидання всіх трьох бортів за потребою. Так легко рукою підіймається пустий кузов та тримається на гідравлічному амортизаторі. Підвіска, бачимо, солідна, балка на ресорах.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Кого зацікавив даний апарат, всіх запрошую відвідати наш шоурум чи зателефонувати за номером, закріплений у шапці профілю.